Бронзовий виступ Марини Бех-Романчук, медальний дебют у 2023-му хмельницьких борців. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо історію про футбольний м'яч, який з окопів передали у тил українські захисники. Вітаємо! Стартуємо! Відкрила зимовий сезон бронзою Марина Бех-Романчук у 2023-му дебютувала на міжнародній легкоатлетичній доріжці у потрійному стрибку. Призовий результат спортсменка продемонструвала у п'ятій спробі, тоді приземлилася на позначці 14 метрів та 41 сантиметр. До срібла Марині Бех-Романчук не вистачило 5 сантиметрів. До слова, випередили нашу легкоатлетку спортсменки з Куби. Переможним на старті став показник в 14,64. Престижний легкоатлетичний турнір приймала Німеччина.
Ми розглядали цей старт просто як тренування в змагальному режимі, не більше, не менше. Ми, по суті, фактично не готувалися до цього старту і в такому лайтовому режимі підійшли до цього. І, в принципі, плюс-мінус задоволені, тому що потрійний стрибок – це високотехнічний вид легкої атлетики, який потребує, скажімо так, багаторазових, так би мовити, повторень, які шліфуються, як і будь-яка, скажімо так, ювелірна робота. Тому ми такої роботи ще не робили. Ми зараз перебуваємо у місті Магдебург, Німеччині. На даний момент і найближчим часом, я думаю, якщо сподіваюся, якщо все буде гаразд, то тут, напевно, ми будемо і базуватися в основній більшості до Олімпійських ігор. 10 лютого маємо виступити у Берліні на ІСТАФ Берлін. Дуже такі гарні змагання золотої серії, одні з самих престижних, які відбуваються зимою. І там ми маємо стрибати у довжину. І ще, в принципі, два старти. Це у нас буде Франція та Іспанія.
Не вистачило індивідуальної майстерності. Так, поразку СК «Сокіл» у черговому матчі чемпіонату України серед команд Екстраліги прокоментував головний тренер Роман Ковальчик. У 17-му турі його підопічні зустрілися із представниками зі Львова, гравцями «Інайті». Мали нагоду відзначитися «Соколи», Кирило Ілля Бабак, Костянтин Абзалов та навіть голкіпер Сергій Шевченко. Натомість гол від айтішників на 18-й хвилині став єдиним у матчі.
В тактико-технічному розумінні ведення ігри хлопці зіграли надзвичайно добре, правильно, зажали суперника на їхній половині. Було надзвичайно багато гольових моментів, де треба було по майстерно розпорядитися з тими моментами гольовими, які ми мали. Хлопці не розпорядились, не хватило, напевне, індивідуальної майстерності в забиванні м'яча. Тому результат склався не на нашу користь.
Наступний матч «Сокіл» зіграє 1 лютого. У Хмельницькому зустрінеться із київським «Хітом». Гра є перенесеною. Команди мали зустрітися ще у грудні, але через повітряну тривогу її було вирішено змістити на іншу дату. Стартували з трьох матчів. Волейбольний клуб «Поділля» розпочав свій виступ у 2023 році. У першій зустрічі підопічні Романа Ковальчука обіграли «Олюр Транс». Черговим суперником став «Бахмут ШВСМ». Обидві партії були за нашими візаві. Крайня зустріч із буревісником ШВСМ, м'яко кажучи, була напруженою і полоскотала нерви вболівальникам як однієї, так і іншої команди. Після рахунку 2-2 усе мав вирішити тайбрейк.
15-12, 3-2. Буревісник ШВСМ вириває таке перемогу у цьому неймовірному бойовику трилері. І ну що ж, вітаємо чернігівських волейболістів, вітаємо, але віддаємо належне спортсмена Хмельницького.
Загальний підсумок: команда в межах своїх можливостей і в силу індивідуальної майстерності виконавців поборолась з командами, які перед собою ставлять завдання підвищення в класі. І, відповідно, цей ігровий уікенд, особливо остання його ігра, пройшли знаком плюс. Осталося ще нам зіграти один тур, за результатами якого буде сформована перша четвірка команд, які поборються за медалі. Відповідно, команда має шанс попасти в цю бажану четвірку, але для цього потрібно вигравати і, відповідно, реалізовувати всі свої шанси.
І в продовження волейбольної теми хмельничанина капітана національної збірної команди України Олега Плотницького визнали найкращим волейболістом країни 2022. Підсумки голосування оприлюднила Федерація волейболу України. В опитуванні взяли участь 36 респондентів. Це експерти, журналісти, тренери і капітани команд Суперліги. Також до опитування долучилися і вболівальники. У підсумку 159 очок і титул найкращого. Тим часом батьку Олега Юрію Плотницькому, старшому тренеру-викладачу відділення волейболу ДЮСШ номер 1, присвоєно звання «Заслужений тренер України». Вітаємо волейбольну родину.
Перший старт у 2023-му і одразу призовий. Зі срібною та бронзовою медалями з чемпіонату України з вільної боротьби повернулися Оксана Москальова та Костянтин Задоянчук. Спортсмени піднялися на п'єдестал пошани серед вільників до 23 років. Із призерами ми вже поспілкувалися, тож далі детальніше. Ще тиждень тому були в Ужгороді, нині на рідному килимі. Хмельницькі борці із медалями повернулися з чемпіонату України Ю-23. На килимі сестри Москальови Оксана та Вероніка перша цьогоріч дебютувала на всеукраїнському старті. З чемпіонату повернулася зі сріблом, змагалася у ваговій категорії 59 кілограмів. У фіналі спортсменка поступилася досвідченій представниці з Буковини, майстру спорту міжнародного класу Соломії Винник. Щоправда, ця сутичка, за словами хмельничанки, стала не найважчою.
Перед цим була за вихід в фінал сутичка з Лолітою Волошиною. Вона наразі тренується в нас в Хмельницькому, і ми з нею зазвичай стоїмо в парі. Це була, напевно, найнапруженіша сутичка, що в мене була на цих змаганнях, бо ми знаємо одна одну, і це було дуже важко. Реально. У нас рахунок був 1-1, бо я боялася атакувати, і вона боялася, бо ми знаємо там, де на чому можна зловити. І це був реально найважчий поєдинок от на цих змаганнях.
До речі, на чемпіонаті України Костянтин Задоянчук відчув стан дежавю, адже у боротьбі за медаль хмельничанин зустрівся з суперником, якого поборов на чемпіонаті Ю-20.
Боровся другу сутичку з цим хлопцем, з яким боровся за третє місце. Я йому проіграв 5-3. Хотів дуже сильно виграти, я його виігрував на Ю-20, але щось не склалося, щось трошки перемандражував, там розтірявся, то проіграв. За третє місце з ним боровся, виграв 10-0. Дуже настраювався, був настроєний на перемогу, тільки на перемогу.
За крок до медального заліку зупинилися семеро спортсменів з Хмельниччини, шестеро з них з центру фізвиховання учнівської молоді, ще один – кам'янчанин. За словами тренера, вони матимуть шанс реабілітуватися. Загалом участь у змаганні взяли 14 спортсменів з нашої області.
Ця вікова група чоловіки та жінки до 23 років, це 2000 рік народження та 2005 рік народження. Тому спортсмени, які боролися за бронзу, в них ще є час для того, щоб покращити свої технічні та тактичні помилки, зробити висновки і на наступних змаганнях вже свої п'яті та четверті місця перевести в бронзові нагороди, а то й в ще краще срібло та золото. Я вважаю, що для спортсменів, які молодші, для них це досвід, на них немає обтяження результату. І І мені здається, що для них цей старт в психологічному плані має бути легший.
Тим часом Костянтин Задоянчук зараз готується до чемпіонату України серед юніорів, а Оксана Москальова виступатиме в чемпіонаті України серед дорослих. До слова, цей старт стане відбірковим до світової першості. Змагалися, аби перевірити готовність до виступу на всеукраїнському старті. Хмельницький приймав чемпіонат області з боксу. Точилися бої на двох рингах, змагалися понад 280 спортсменів. Це виключно вихованці спортшкіл та клубів з Хмельниччини. Усього 17 команд, тривав старт 3 дні. Змагалися спортсмени у кількох вікових категоріях.
Представлені різні школи боксу Хмельницького і Хмельницької області. Є декілька школ: це є «Авангард», це є «Аперкот», це і ДЮСШ 3, різні міста, і Шепетівка, і Нетішин, і Славута, і Кам'янець-Подільський. Дітей дуже багато. Це ринг тут має перемогти найкраще.
Наш бокс він на дуже сильному рівні в Україні. І багато спортсменів, які бачать результати наших спортсменів, бачать наших тренерів, роботу наших тренерів, вони приїжджають і мріють виступати за Хмельниччину. Таким чином, цього року вже прийшла до нас спортсменка з Франківська Марончак. Ми маємо, на жаль, в зв'язку з війною багато спортсменів приїхали з Харківщини, з Херсонщини. Дуже великий плюс для нас те, що в нас є спортивний ліцей, і наші спортсмени там мають можливість і проживати, і харчуватись. За результатами 2022 року ми маємо 15 збірників. Це дуже сильний результат. 9 чоловік в основному складі збірної команди України. Не кожен індивідуальний вид спорту може цим похвалитися.
Напередодні боксери з Хмельницького взяли участь у міжнародному турнірі в Польщі. З 15 спортсменів повернулися з нагородами 13. З них 8 із медалями найвищого гатунку.
Вікова категорія 2007-2008 роки. Були чехи, словаки, німці, поляки. По-моєму, поляків 14 команд. Ну, загальним составом вибороли непогане місце. Акцентуємо увагу на те, що у нас буде чемпіонат України, буде в нашому місті. Ми їх обкатуємо, стараємось, щоб вони до травня місяця, коли до квітня, кінця квітня, щоб як можна більше боїв вони провели. І як можна більше міжнародних зустрічей.
Старт, що об'єднає 8 вікових категорій. Першими в Хмельницький Open Cup розпочали змагальний шлях футзалісти 2011 року народження. Упродовж двох днів за кубок сперечалися 7 команд-учасниць.
Дві команди представляли місто Хмельницький, це футбольна школа «Мрія» і спортивний клуб «Сокіл». Одна команда «Юніор» міста Кам'янець-Подільський, ще одна команда з Хмельницької області – це футбольний клуб «Антоніни». І було три приїжджих команди – це ДЮСШ «Базис», Уманський район, Черкаська область, ДЮСШ «Бердичів», Житомирська область та спортивний клуб «Іспас», Чернівецька область.
За підсумками змагання, переможцем третього за ліком Хмельницький Open Cup стали вихованці ДЮСШ «Юніор» з міста Кам'янець-Подільський. Цього тижня естафету переймуть гравці 2007-2008 років народження. Триває у Хмельницькому і відкритий чемпіонат міста з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Позаду регулярна частина чемпіонату, а саме 8 турів. Цими вихідними розпочнеться плей-офф.
З 29 команд-учасниць ми на сьогоднішній день маємо 16 команд, які не представляють обласний центр. Тривалість матчів в нашому чемпіонаті у всіх без виключення вікових групах – це 40 хвилин. Вони грають два тайми по 20 хвилин і одна хвилина в кожному таймі чистий час. І загалом кожна команда зіграє не менше 15 матчів, а команди, які будуть боротися за найвищі місця, і взагалі можуть зіграти до 18 матчів. Я вважаю, що для регулярного чемпіонату, для дітей це є величезний досвід.
Український м'яч, який відбили в орків, став експонатом. Його наші захисники передали відділенню Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Тероборонівці переслали його поштою. М'яч із тризубом вже встигли показати дітям під час патріотичного заходу і розповісти його історію.
Цікава сама надпис тут є. М'яч був вкрадений орками та залишений на позиції під час відступу. Ізюм. Але якщо подивитися на ті всі записи, то тут є останній запис був зроблений в Бахмуті 26 листопада. Разом до перемоги і таке інше. Вони, видно, розграбували якийсь спортивний магазин, бо там ще дещо було інше. Каже, ну ми тобі вишлемо цей от. Ну, після тих слів через кілька днів, я ще раз кажу, новою почтою, ну, від якоїсь третьої особи, вони там же ж з окопів почта не працює, комусь передали, і він мені вислав, ну, будемо говорити, з того місця, яке було безпечне.
Про фізичну активність з дошкілля у Хмельницькому презентували проєкт «Sports Kids». Змагання у новому форматі для малюків влаштовують працівники міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання. Випробувати свої сили діти можуть у трьох вправах – це кільце-кит, веселий кошик і влучний удар. Його учасниками стали понад 500 дітей семи дошкільних закладів. За підсумками змагань складуть рейтинг і визначать переможців.
Поки є бажаючі, до тих пір змагання тривають. Є 4 заклади, в які ми плануємо поїхати вже з понеділка, для того, щоб вони трішечки ознайомилися з інвентарем, ознайомилися, що таке змагання. І змагання не тільки в себе в закладі. Всі вправи враховані з тим, щоб діткам було весело.
Таким спорт-дайджест був цього разу. Тримайте руку на пульсі спортивного життя. На завершення випуску закулісся тренування чемпіонки Європи та віце-чемпіонки світу легкоатлетки Марини Бех-Романчук. Відео з її сторінки в Інстаграм.